Ми, Товариство сліпих з Полтави, висловлюємо щиру подяку віруючим в Україні з Німеччини. Для нас дуже важлива ця підтримка. Ми раді, що ви маєте змогу допомагати нам. Хочемо щиросердечно і ще раз вам за це подякувати.
Великі слова благодарності спонсорам. Слава Україні! Крим наш! Дякуємо за пайок.
Дякуємо велике за підтримку, за допомогу, за те, що не забуваєте людей з обмеженнями.
Дякуємо спонсорам, що не забувають людей з обмеженими можливостями.
Дякуємо спонсорам. Слава Україні!
Спасибо Україні.
Дякую за допомогу.
Дякую спонсорам за продуктову допомогу.